5 травня 1945 року у канцелярії Третього рейху знайшли обгорілі тіла чоловіка та жінки. За офіційною версією слідства, це були Адольф Гітлер та його дружина Єва Браун. Під час штурму Берліна вони скоїли самогубство, випили отруту. Аби тіла не потрапили до рук радянських солдатів, за останньою волею Гітлера їх облили бензином та спалили. 9 травня 1945-го газета «Правда» урочисто сповістила про перемогу Радянського Союзу над нацистською Німеччиною у Другій світовій війні. Через рік Сталін раптово наказав провести повторне розслідування, кому ж належали обгорілі тіла. Так почалась радянська таємна операція з кодовою назвою «Міф». У 1944 році група нацистських офіцерів планувала замах на Гітлера. Після провалу секретної операції «Валькірія» трупи двійників Гітлера періодично знаходили у різних частинах Німеччини ще до закінчення Другої світової війни. Саме тому Сталін вимагав неспростовних доказів, що головний ворог СРСР мертвий. Результати допиту особистих лікарів Гітлера та судмедекспертиза підтвердили: обгоріле тіло належало лідеру нацистів. Два головних докази – зуби та характерна патологія Гітлера – відсутність лівого яєчка. Тим не менш, у 1946-му Сталін наказав викопати захоронене в горах тіло фюрера та провести повторний розтин. З його результатами громадськість не ознайомлювали. Водночас країни Заходу критикували СРСР за те, що радянські патологоанатоми не провели ДНК-експертизу щелепи Гітлера. У США розпочали власне розслідування, результати якого стали відомі днями. Достеменно відомо, багато колишніх керівників Третього рейху завдяки особистому секретарю Гітлера Мартіну Борману втекли до Південної Америки з новими підробними паспортами. Згідно з нещодавною доповіддю ЦРУ, тогочасний президент Аргентини Хуан Перон отримав з таємних рахунків у Швейцарії 7 мільйонів доларів за надання притулку нацистам. У серпні 1945 року до узбережжя Аргентини прибуло два підводні човни з втікачами від Нюрнберзького процесу та величезним вантажем золота, платини і діамантів. Пізніше біля берегів Антарктиди знайшли затоплені нацистські субмарини. Вірогідно, аби замести сліди, гітлерівці потопили човни навмисне. Проте їх було не два, а три. Хто втік до Аргентини на борту третього човна, наразі невідомо. За даними ЦРУ, у 1954 році працівник королівської голландської пароплавної компанії, а в минулому есесівець Філіп Сітроєн раз на місяць проводив у колумбійському містечку Тунха зустріч з чоловіком, зовнішньо схожим на Гітлера. Збереглось навіть фото. У ЦРУ припустили, Гітлер окремо від інших нацистів міг спочатку переховуватись у Колумбії під прізвищем Шрітельмаєр, а 1955-го він вірогідно перебрався до Аргентини. За даними інформаторів ЦРУ, у Буенос-Айресі чоловік із зовнішністю Гітлера зустрічався з високопоставленими чиновниками Третього рейху Мартіном Борманом та сумнозвісним доктором смерті Йозефом Менгеле, чий факт перебування в Аргентині підтверджений документально.
До слова, нещодавно у передмісті Буенос-Айреса поліцейські виявили будинок, в якому знайшли величезну колекцію речей часів Третього рейху, зокрема негативи фотографій Гітлера, його особисту лупу та золото. Ймовірно, будинок належав одному з нацистів-втікачів. Зі звіту ЦРУ відомо, офіцери та ад'ютанти, які прислуговували Гітлеру, коли той ще переховувався у бункері, плутались у свідченнях під час допитів на Нюрнберзькому процесі. Так, офіцер СС Хайнц Лінге стверджував, мовляв, фюрер пустив собі кулю у ліву скроню. Ад'ютант Отто Гюнше, який виносив тіло Гітлера, також говорив про постріл, але у праву скроню. А от радянський патологоанатом Фауст Шкаравський, який робив розтин, взагалі не виявив на тілі Гітлера жодних кульових поранень, а тільки сліди від ампул отрути на зубах. Прихильники теорії змови стверджують, після замаху на Гітлера в 1944-му на публіці завжди виступав його двійник. Саме він нібито і вчинив самогубство, а от фюрер доживав свого віку у сонячній Аргентині. Однак цю теорію наразі ані довели, ані спростували.